Дивіться сьогодні в випуску новин на телеканалі Олта. У Первомайську впроваджують проект громадського бюджету. Як у Первомайську святкували День журналіста.
8 червня у Первомайському приміщенні міської ради відбувся тренінг на тему «Підготовка проєктів громадського бюджету». Ідея проєкту – своєрідний діалог між громадянами та владою. Тобто влада вчиться краще розуміти проблеми та потреби жителів свого міста, а мешканці спільно генерують пропозиції розвитку міського простору. Розпочався тренінг з короткого екскурсу в історію становлення такого явища, як громадський бюджет.
Сама ідея громадського бюджету або бюджету участі виникла у 1989 році в місті Порту-Алегрі, Бразилія, коли на виборах переміг представник бразильської робітничої партії, і ця партія на виборах декларувала такий принцип, що низи вирішують, що робити верхам. Безумовно, перемігши з таким лозунгом, треба було щось робити.
Прогрес для громадського проекту – звичайна справа і основна мета загалом. За десятки років, що проект впроваджувався на теренах України, десятки міст покращили свій благоустрій і надалі кожного дня продовжують вдосконалюватись.
А за результатами, скажімо, десятирічного впровадження кількість шкіл зросла в 4 рази. А там десь 75% будинків тільки було підключено до каналізації водогону централізованого, то через 10 років це 100%. В рази збільшилось фінансування охорони здоров'я і освіти. Безумовно, що даний приклад не був, як то кажуть, не залишився незаміченим Організацією Об'єднаних Націй і, в принципі, був рекомендований всім громадам світу як такий, що вартий до наслідування.
Незабаром первомайці та мешканці району зможуть скористуватися платформою, що забезпечує онлайн-складову всіх етапів процесу встановлення та втілення проекту громадського бюджету. За словами одного з ініціаторів впровадження проекту у Первомайську, місто вже має фінансову базу для його втілення.
В місті Первомайську будуть два види. Первомайський загальний, який буде в розмірі 200 тисяч, і регіональні маленькі до 50 тисяч проєктів.
Тобто все Первомайське можна буде писати, можна буде писати регіональні в місті, де ви проживаєте.
Онлайн-платформа «Громадський бюджет Первомайськ» дозволить вам брати участь у конкурсі, не виходячи з дому. Ви можете подати заявку через інтернет і відслідковувати долю свого проекту прямо на сайті. Обмежень по кількості проектів не існує. Сам термін реалізації одного проекту не перевищує один календарний рік. Якщо вам вже є 18, ви можете сміливо проявити свою активність, не чекаючи, що хтось це зробить за вас. Але існують деякі обмеження та оцінки з боку експертів.
Коли буде більш серйозний етап, це оцінка і оцінка вже фахівцями, структурними підрозділами, розпорядниками коштів, які будуть говорити, чи да, чи ні. От, вердикт. Це також публічно треба проводити, і щоб присутні автори, ну, якщо добре, то добре, але часто буває, що ні. З різних причин, з об'єктивних причин. Або проєкт, які хочуть впровадити землі, там виявляється, вони вже в комерції або в оренду здання, що унеможливлює реалізацію проєкту в даному місті, або приміщення, в якому хочуть щось організувати, також вже як то не належить до комунальної власності. Тому, якби, якщо говориться ні, тоді з авторами, з ініціативною групою, ну, проводиться діалог. Є варіанти інші. Чи ви погоджуєтесь? Якщо погоджуєтесь, то тоді, ну, дається можливість зробити, переробити проєкт, зміни до нього.
Проекти, що можуть бути поданими, стосуються всіх сфер життєдіяльності міста – медицина, екологія, культура та дозвілля, безпека міста та спорт. Тож сподіваємося, що невдовзі ця соціальна платформа запрацює в Первомайську на повну силу і люди матимуть один із важелів дієвого впливу на покращення життєдіяльності містян.
7 червня у Первомайську народилась нова традиція – саме вітати представників місцевих засобів масової інформації з їх професійним святом, яке відзначалось напередодні 6 червня. Як завжди, для медійників підготували досить насичену та цікаву святкову програму. На початку журналісти були запрошені до солодкого столу в міську раду, де мали можливість відчути себе начальниками профільних управлінь та комунальних підприємств Первомайська, обговорюючи в гумористичній формі сьогоденні проблеми. Також перед присутніми розіграли гумористичну сцену працевлаштування кореспондента в газету, що займається сенсаційними матеріалами.
Редакція газети «Сенсація кожному».
Да, так.
Ви редактор?
Так, я редактор.
Тоді я вас Тоді я вас буду працювати.
А ви хто?
Ой, я перепрошую, я не представився. Аристарх Письменський, випускник Житомирського університету сенсаціології.
Ого.
Ой.
Ну, ви не хвилюйтеся так, будь ласка, ви не хвилюйтеся. Ви розумієте, я коли приходив і йшов до вас в редакцію, я підготувався, я написав декілька сенсаційних заголовків, щоб вам їх продемонструвати, ну, щоб у вас не виникло питання про мою компетентність і професійність.
А, так. Угу.
Так.
Ну так що там у вас?
Ви ось послухайте, а потім зробите висновки.
Так, давайте. Так.
Отже, дивіться, сенсація.
Угу.
Перша сенсація.
Так, яка? Угу.
Шпальта перша. Крупними буквами написано.
Угу.
В США Чихуахуа попав в ДТП, керуючи автомобілем свого хазяїна. Міжнародна сенсація.
О.
Відчуваєте оцю гостроту?
Ну, якось це щось чихуахуа. А тако, ну,
Я зрозумів, я зрозумів. У нас є.
слова незрозумілі, тако трішечки.
Так. Погляньте, зрозуміла сенсація, доступна кожному, головне, що вона соціальна, правдива.
Так. Угу.
Ось погляньте.
Угу. Так.
Сонячне затемнення цього року краще буде спостерігати вночі.
Угу.
Після офіційної частини журналістам запропонували познайомитися та поспілкуватися з майбутнім поколінням медійників, які виховуються у стінах Первомайської гімназії. Як розповіла директор навчального закладу, учні за досить короткий час існування клубу юних журналістів досягли багатьох нагород та визнання в області і в Україні зокрема.
В нашій гімназії є дуже багато різних гуртків, факультативів. І один таких цікавих гуртків – це гурток юних журналістів. Він працює з другого року, так сказати, з 2000, щоб не сказати так швиденько, хотіла сказати.
Скільки ви сказали?
2002 року, да, з 2002 року, ні, це клуб у нас 7 років, а газета у нас існує, тут же всі журналісти, напевно, буде цікаво. Газета у нас працює вже 14 років. Газета називається «Нова генерація». Ми приймаємо в конкурсах всіх, не тільки українського, і всеукраїнських конкурсах юних журналістів. Посідаємо місця. Ну, в цьому році зразу буду казати, щось ми так трошки нам не дали акулу пера, а так у нас вже їх багато, дипломів. Ми постійно працюємо з Глебом Головченко. Напевно, ви його знаєте, да? Це наш друг-соратник. Да? Ми постійно кожного року ми їздимо до нього на зустріч, і ми там працюємо, є студія. В цьому році ми буквально недавно приїхали, знову таки була телепередача про молодь, і наші гімназисти туди їхали на цю передачу.
Крім цього, в Первомайській гімназії діє так званий клуб «Автограф», куди запрошують цікавих людей та особистостей, і учні гімназії мають змогу, як то кажуть, без краваток поспілкуватися з ними та дізнатись будь-що з їх професійного та особистого життя.
Працює ще такий клуб «Автограф», якому 7 років.
Галина Феліксівна була в цьому в креслі. І взагалі
Дуже страшно.
Дуже багато людей, які були, так сказати, в нашому клубі на засіданні цього клубу, сидіти в колі учнів і в креслі по центру відповідати на всі питання, і ти не знаєш, якщо вони тобі зададуть, це складно, але це відповідально і цікаво. От, значить, сьогодні ви теж побудете на засіданні нашого клубу «Автографа», побачите, яким чином ми працюємо. От. І якщо у вас буде бажання, ну, може хтось скаже, я б теж хотів би посидіти в цьому креслі. Ми завжди будемо раді вас бачити. Може, у вас будуть якісь цікаві люди, і якого ви захочете привести до нас в клуб, ми вам будемо дуже і дуже вдячні.
Під час знайомства журналістів з клубом «Автограф» була представлена плеяда фотографій людей, що вже побували у кріслі для допитів. Цього разу до дітей завітав народний депутат України Вадим Підберезняк, якого на початку ознайомили з правилами клубу та тематикою запитань.
Чи можете ви нам пообіцяти, що будете чесно і відверто нам відповідати?
Так, я гарантую, що абсолютно відверто і чесно відповім на всі запитання.
Дякую. Якщо ви з якоїсь причини не зможете відповісти, можливо, не захочете, то ваше право відмовитися від відповіді, але лише на одне запитання. Такі правила клубу.
Учасники клубу «Автограф» мали досить багато запитань до народного депутата. Деякі з них стосувались дитинства Вадима Івановича, деякі – професійних якостей та досягнень. Навіть запрошеним на зустріч журналістам вдалося поставити свої питання до чоловіка. Так, наприклад, журналісти телеканалу «Олта» не оминули увагою своє професійне свято.
Як ви відноситесь саме до журналістики, як до четвертої влади?
Дякую. Ну, по-перше, з днем журналістів. Це дуже непроста професія, дуже непроста робота. Інколи ця робота накладає такий відклик на все життя, тому що бути журналістом – це завжди знаходитись у центрі подій. І заради цієї роботи багато людей жертвують навіть там особистим життям і так далі. Тобто, коли потрібно в певний час опинитися в певному місці, тобто потрібно в будь-який час бросити свою родину для того, щоб зробити якийсь навіть невеличкий репортаж, ну, психологічно це дуже непросто. Тому, шановні друзі, з Днем журналістики, такою непростою професією, я вас вітаю.
Загалом програма святкування Дня журналіста у Первомайську відрізнялася від попередніх років своєю насиченістю та оригінальністю. Присутні на запланованих заходах медійники в черговий раз показали, наскільки дружня у нашому місті журналістська родина.